Себе я народився 2 липня 62 року в Донецькій області. Я такий же самий українець, як і ви. У мене батько помер, осталася мама. Мама у мене розмовляє на українській мові і по сей день. Також кожен день спілкуюсь. У мене є двоє дітей, є син, теж я їх повивозив звідтіля, працює зараз у Києві. І донька не працює, то що не може знайти роботу. Жінка не працює, теж не може знайти роботу. Чому ну, почав свою кар'єру просто після армії, прийшов після армії, 3 роки попрацював, і як ще то були комсомольські набори, я пішов в міліцію. Працював 2 роки простим рядовим міліціонером, поступив на стаціонар, будучи вже женатим, було двоє дітей, сім'я, поступив на стаціонар, був курсантом, закінчив, тоді були школи міліції, закінчив з червоним дипломом, отримав звання лейтенанта і пішов працювати в карний розшук. В карному розшуку працював в шестому відділі. Це відділ по боротьбі з організованою злочинністю. Ще не було УБОЗів. Цей відділ перетворився в управління УБОЗ, і вся моя кар'єра була в УБОЗі. Останнє моє місце служби це було керівник обласного УБОЗа Полтавської області. В кінці 2011 року міністр, той, який був, запропонував мені піти на пенсію. У мене хватало і вислуги, я написав рапорт і пішов. А якщо б він не запропонував, я б сам би пішов, тому що я не працював би з ними. 2,5 роки я був на пенсії, працював, а потім, коли прийшла біда, то в мене було два вибори. Чи брати автомат і йти в батальйон Донбас, чи поновитися на службі і робити ту справу, яку я можу. Чому в мене тільки два було це вибори? То що якщо б я остався там, як пенсіонер, моя хата з краю, я нічого не знаю, то ті сепаратисти по-любому до мене би прийшли і сказали: "Ти спеціаліст, давай вставай в строй". І мені б було б незручно. То що я вважаю, що ще в ті годи я дав присягу Україні, Спочатку я, да, це було СССР, ви ж розумієте, а потім, коли стала одна єдина Україна, то ми присягу дали Україні. І я буду до своєї смерті цієї присяги придержуватися. І я вирішив восстанавливатися. Восстановився в березні 14-го, і з березня по листопад я був в зоні АТО. Після цього я працював начальником транспортної міліції. І зараз мене представили тимчасово виконуючий обов'язок. Я такий же самий українець, у мене нема ніяких різниць. Я вважаю, що у нас одна єдина Україна, і я її дуже люблю. Повірте мені, не менш, не більш, ніж ви здесь. І я вважаю, що у нас нема ні москалів, нема ні бендерівців, нема ні східних, нема ні західних. А є в нас тільки один народ України. Це я знаю, це я буду так себе і поводити.